Травень розпочався з протесту. Кілька десятків підприємців у Львові вийшли на акцію протесту з вимогою дозволити їм працювати з першого травня. Бізнесмени відзначають, що у них немає грошей на оренду, закупівлю товарів, зарплати найманим працівникам. Підсумок квітня. Надходження від єдиного соціального внеску зменшилися на три цілих вісім десятих відсотка, що відбулося вперше з дві тисячі шістнадцятого року. Отже, ми це вже колись переживали. Продовольчим ринкам дозволили працювати, проте не всім ринкам вдалося відкритися. Не всі майданчики здатні оснастити ринок антисептиками та забезпечити відстань у три метри між продавцями. У великих містах продавцям ускладнює вихід на роботу відсутність транспорту. Головна новина першого тижня. Кабмін продовжив карантин в Україні до двадцять другого травня та послабив обмеження з одинадцятого травня для перукарів, салонів краси, гуртової та роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, ресторанів та кав'ярень, крім сфери розваг, фудкортів та дитячих зон в торгових розважальних центрах. Кабмін постановою номер двісті одинадцять зобов'язав власників магазинів забезпечити працівників засобами індивідуального захисту обличчя, очей та рук. Держспоживслужба перевірятиме, чи дотримуються підприємці санітарних норм. Є звернення малих підприємців про продовження мораторію на перевірки. Ми, як уряд, підтримуємо продовження такого мораторію як мінімум на період карантину, можливо, на більш тривалий період. Я думаю, таке рішення буде прийнято позитивно, заявив міністр розвитку економіки Ігор Петрашко. Перевірки зараз були просто наругою над бізнесом. Банки надали можливість ФОПам оформити кредитні канікули. Які документи знадобляться? Документи про припинення або розірвання договорів про постачання товарів або послуг через карантин, накази про зупинку або скорочення виробництва, виписки за рахунками з інших банків про скорочення виторгу та зменшення обороту. Згідно з планом уряду, до дві тисячі двадцять четвертого року громадяни повинні отримати доступ до ста відсотків державних послуг онлайн. Якщо така послуга не буде доступна онлайн, отже її не буде і в офлайні, заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Цікаво, чи встигне цей уряд реалізувати ідею. Google представив інструмент Rising Retail Categories, який показує топ товарних запитів користувачів, щоб компанії та виробники товарів бачили, що користувачі шукають та на що попит. Ці дані поки доступні лише в США, Канаді та Австралії. Цей інструмент переверне інтернет-торгівлю. Чекаємо. За даними Debit Credit, дванадцяте травня – останній день подання податкової звітності за перший квартал дві тисячі двадцятого року, а також алкогольно-тютюнової звітності за квітень дві тисячі двадцятого року.
Під час кризи особливо важливо знати, скільки у вас грошей і де вони зберігаються. Підрахуйте, скільки у вас зараз активів, яка фінансова подушка і в яких банках вона знаходиться. Коли відступить коронавірусна криза, усі зрозуміють, що знаходяться в епіцентрі фінансової кризи. І повірте мені, тоді питання, скільки у вас грошей та чи все ви зробили для безпеки запасів, буде ключовим, повідомив В'ячеслав Клімов, співвласник компанії «Нова пошта». Якщо ви ведете фінансовий облік у Торгсофт, то оцінити фінансову подушку легко. Режим «Фінансовий документ», період, аналіз вартості бізнесу та баланс за статтями фінансового аналізу покажуть стійкість бізнесу до коливань та на який запас міцності розраховувати.